Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. Привиди Еліон.
Е, ніколи б не подумав, що слина паслінга так згодиться. Е. Е. Ти впевнений, що бачив її у цьому вікні? Е. Е. Будете, жуйко? Пробач, що перериваю твій сон, Еліон, але ми йдемо звідси. Е?
Хе, тепер ти розумієш.
Віл казала смикнути за кільце. Вау!
Що ж, несподівано.
Вибач, мамо, там мій простір.
Але іноді й мені теж треба туди.
Нащо? Це моя кімната, мої речі.
Але телефон у нас спільний.
Ех. Хм. Що таке?
<clears throat>
Тобто, Вендом слухає.
Це я. Треба терміново зустрітися з Калебом біля срібного дракона.
Ясно. Мушу бігти, у мене заняття з математики.
Телефон.
Я б не забула.
Ах.
Еліон просто зникла?
Розчинилася у повітрі.
Може, це голограма?
На Меридіані? У них немає навіть плазмових телевізорів.
Та й звичайних теж. А може, це астральна крапля? Якщо ми можемо себе клонувати, то й вона так уміє.
Ха, можливо, але нащо?
Приманка Еліон спрацювала бездоганно. Да.
Ваша правда, вони ніколи не покинуть спроб забрати мене. Що ж мені робити?
Нам потрібна ціла армія.
У вас же вже є армія.
Не вартових. А тебе.
Мамо, сьогодні у Хей Лін вечірка з ночівлею, мене не буде. А! А, що? Телефон на кухні.
А твій одяг валяється на підлозі. Ти обіцяла скласти його, коли прибиратимеш у кімнаті, але ти й цього не зробила. Вілл, пора уже ставати більш відповідальною.
Ти не уявляєш, яка я відповідальна.
Це кошик для брудної білизни.
А, швидше б уже жити самій.
Ти можеш пожити сама тут, у цій кімнаті, поки не прибереш.
Що? Але на це піде ціла вічність, а вечірка.
Ти нікуди не підеш.
Ах. Де ж Вілл? Без кристалу ми не такі чарівні.
Ах, типова дівчина, постійно спізнюється.
А нічого, що ми тут.
Ми йдемо звідси. Ходімо, Бланко, розімнеш свою нюхалку.
Хай не засохнути.
Слів немає на цю гидоту.
Що ми робити, коли знайти Еліон?
Спочатку перевіримо, чи вона справжня. Ось цим.
Е, а, Бланк принести.
З тебе навіть песик не вийде. Ми кинемо це в Еліон. Якщо пролетить крізь неї, то це привид.
Чи поганий ловець? Бо... О! Калебе! А у неї що кидати?
Е? А, у. На тобі онта.
Ей!
Еліон!
Лови!
Вибачте.
Знаєш, Вілл, до цього одягу тобі пасував би годинник!
Ми говорили про домашку, бо всі плітки вже скінчились.
Мене покарали, довелось лізти через вікно.
Ти залишила астральну краплю?
Ні, хай думає, що я втекла і мене схопили ведмеді.
Може, вже перетворимося? Тут холодно, а светри мене повнять.
Вартівниці, єднаємось. Он вона.
Еліон!
Спочатку перевіримо її. Бачиш, немає тіні.
Схоже на упиря.
Дивіться, про цю подбаю я. Знаєте, якщо додати звукові ефекти, вийшла би класна комп'ютерна гра.
Там ще одна. Хм, ставки.
Ні, вона розмовляє з Бланком, як зі знайомим. І навіть не морщиться.
Ви помітили, що примарні Еліон ведуть нас усе далі від замку?
Шш, побудьте тихо.
Фобосе!
Тебе щось турбує?
Ні, просто я дуже любила свій старий скетчбук. Шкода, що його тут немає.
Тоді я віддам наказ, щоби його принесли. Але спочатку піднімемо тобі настрій.
Усе для вас, принцесо Еліон. Чашка чаю і лідер повстанців.
Калебе, знаєш, я думала, ми друзі. Але ж ти також змусив мене повірити, що ти із землі. Отже, гадаю, твоя брехня не повинна мене дивувати.
Вартівниці наступають! Лучники! Вогонь!
Вам час трохи охолонути. Вода!
Не хвилюйся, сестро, зі мною ти у безпеці. Я відведу Еліон у безпечне місце, позбудься цих шкідників.
Еліон, чекай!
Не треба, це може бути не вона.
Це була Еліон, я відчуваю.
Ні, Корнелія!
Вибач, повернемося за Еліон пізніше.
Сподіваюся, вони не навчаться цілитися.
Е, хто-небудь знає, що там за втрачений скетчбук?
Ні, але ти отримуєш приз за найнесподіваніше запитання дня.
Я просто почула, як Еліон казала про нього Фобосу.
Її улюблений скетчбук! Це мій подарунок на день народження.
Якщо він на землі, використаємо його як приманку. І тоді, можливо, навіть встигнемо поговорити з Еліон.
Хм, тут немає.
Нічого, окрім туфель, які вона позичила.
Напевно, сховала його у нападі дівочої параної.
І це сказав той, хто ховає у ремені кинжал.
Упс, час додому. Ви ж у мене ночуєте. Так, тату, ми зараз виходимо з торгового центру.
Яка краса!
Тобі пасує.
Гей, Хейлін, поглянь, яка краса.
О, мені подобається.
Я думаю, тобі личитиме.
Цей, я залишусь тут і шукатиму. Усе одно я утекла з дому.
Ти залишишся тут сама? Тут трохи моторошно.
Повір, поки тут немає мами, зі мною усе добре.
Окей,
Давай, до
Окей,
побачимося.
завтра, Віл.
спокійної ночі.
Якщо стане нудно, поговори з кенгуру.
Привіт, друже! Мене звати Джоуї.
Прекрасно. Тиша і спокій. Ніхто не каже, що мені робити. Чудова нічка. Але холодна.
Привіт, друже! Мене звати Джоуї.
А це заберу я!
Повертайтеся до замку, я сам віддам його Еліон. Еліон, я дещо тобі приніс. Ось, тримай.
Ого, це ж мій скетчбук! Дякую!
Це скетчбук Еліон? У якому половина малюнка коня?
Слухайте, я була одна, їх було більше. До того ж це не кінь, а обличчя.
Або карта Іспанії.
Ось вам і приманка.
Мм, цукерка.
Лурдени наїлися досхочу.
Бланко, можеш піти по запаху цієї цукерки?
Ага.
Ходімо, ці монстри ласуни приведуть нас до справжньої Еліон.
Вартівниці, єднаємось.
Шоколад, шоколад.
Ем, Бланку, я бачила досить цукерок, щоб знати, що це камінь, йолопе!
Почекай! Я чув, що у Фобоса є підземний бункер.
Побережи ноги.
Усередині розділимось. Через п'ять хвилин зустрічаємось тут.
Вони знають, що ми тут, за мною.
Краще ти за мною. Земля! Цікаво, що з іншими.
Не хвилюйся. Головне, ти у безпеці. Е?
Що, вже йдете?
Вогонь!
Я не могла. Воу. Усі повернулися.
Усі, окрім Еліон.
Розумію, тобі зараз паскудно, але.
У тебе є ми.
Е, ну. І я. Тільки без розмов про косметику та інші дівочі штуки.
Дякую вам. Уже пізно. Нам варто піти на ту ночівлю, яку ми влаштовуємо.
Так, з мене досить самостійності.
Тобто вона не з Хей Лін? Вибач мені за пізній дзвінок, Джоан, але я так хвилююся. О, нічого. Вона повернулася. Дякую, Джоан.
Тебе тепер надовго покарано.